Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ангели з'являються пастухам. У ніч, коли Ісус народився у Вифлеємі, неподалік у полі пастухи стерегли овець. Раптом їм явився ангел Господній. Пастухи дуже налякалися. Слава Господня осяяла все навколо. Не лякайтеся, мовив ангел, я звіщаю добру новину про велику радість для кожного. Христос, Божий Син, народився цієї ночі у Вифлеємі. Ви знайдете його сповитим у яслах. Тоді з'явився великий хор ангелів, що співав хвалу Богові. Коли ангели повернулися на небеса, пастухи сказали: «Ходімо і ми побачимо це дивовижне дитя, про яке сповістив нам Господь». Вони знайшли Марію та Йосипа в стайні. У яслах лежало дитя Ісус. Тоді пастухи розповіли всім про бачене, про дивовижні речі, які сталися, і про слова ангела. Усі були вражені почутим від пастухів. Марія часто роздумала про все це і берегла, наче скарб, у своєму серці. Пастухи повернулись до своїх овець. Вони віддавали хвалу та славу Богові за те, що почули від ангела. Також вони дякували Богові за те, що він дозволив їм побачити дитя Ісуса, Божого Сина.